Вітаю на каналі Наша Дача всіх любителів вирощування батату. В цьому відео я хочу розповісти, що ми робимо і як вчиняємо з бататом в липні для того, щоб отримати восени на ньому гарний врожай. Давайте оглянемо рослини і більш докладно за все розповім. Ми вирощуємо розсадним способом, і сам спосіб вирощування не зовсім звичний. Ми вирощуємо в такому бетонному кільці. Це кільце для колодязів, яке використовується. Воно у нас було без діла на дачі, коли ми купили її. Перший рік зайняли, тут клумба була, висаджували квіти однорічники. А ось в цьому сезоні вирішили красиве поєднати з корисним і посадили п'ять кущиків батату. Ось це кільце діаметром дев'яносто сантиметрів, п'ять кущів батату. Я показував, як це робили. Вирощуємо розсадним способом. Розсаду вирощували з однієї бульби. Тобто можете розсаду спробувати виростити, дуже легко це робиться на наступний рік, звісно, на цей рік вже запізно. Провели висаджування приблизно в другій половині травня, і на другу половину липня рослини виглядають ось так. Дивіться, це ліана. Ось такого розміру вона вже на другу половину вже звисає повністю, закриває кільце. Така ще получилась, окрім того, що користь буде, ще получилась така декорація. Ось це кільце у нас задекоровано, ось така велика зелена купа. Давайте подивимося зі сторони, як це виглядає. Ну, озеленення своєрідне, тільки ми з цього озеленення ще накопаємо врожай восени. Коли будемо копати, одразу хочу сказати, коли приб'є листя перший мороз. Листя не витримують навіть мінус нуль цілих п'ять десятих градусів, тому як тільки приморозок нічний буде восени, одразу вони, ну, пожмякнуться і ми тоді будемо викопувати. Обов'язково це буду показувати, який врожай ми зберемо на цих п'яти рослинках. Друзі, ось скоро він буде цвісти. Буде цвісти, і цвітіння, ну як майже і на картоплі, буде означати, що вже буде починати інтенсивно розвиватися бульби. Але у нас вже нарощена така велика зелена маса. Ну дивіться самі, як це виглядає, які потужні ось ці ліани, яке листя таке зелене, воно наросло, тому що, по-перше, ну, також треба відзначити, що батат любить родючу землю. І тому обов'язково на це звертайте увагу. І любить батат ще сонячні такі місця, ось щоб сонечко на нього потрапляло. У нас були Такі спекотні дні, сорок градусів сягала в тіні температура, а на сонці, мабуть, і п'ятдесят, але, як можете бачити, батат, на відміну від багатьох городних культур, він навіть не покрутив листя. Він почувається добре, він не поміняв колір, він такий ж зелений, такий же, ось бачите самі, цей стійкий до спекотних, тому що він, ну, він походження у нього таке пів-, південне. Що ми зараз робимо? До цього ми проводили тільки поливи, але ось коли вже наросла зелена маса і починається формування, стадія формування плодів, треба провести підживлення чимось калійним. Я приготував добриво, добриво Майстер, три азоту, одинадцять фосфору, тридцять вісім калію, плюс мікроелементи. Це формула така не обов'язкова, суто така формула. Можете використовувати щось подібне, навіть можете використати для підживлення в такій фазі розвитку батату монофосфат калію. Азоту тут вже забагато. Листя, ось ця зелена маса, це і є азот суцільний, він спрацював, все наросло, тут накопичено вже дуже багато органічної складової. І ось зараз приблизно такою формулою, калій підвищений, ми будемо це все відправляти на нарощування бульби. Давайте проведемо це підживлення, воно важливо, воно вплине суттєво. Якщо будете таке добриво використовувати, я посилання, до речі, залишу і на таке, і на монофосфат калію від одного кілограму можете замовити у Тетяни Вікторівни. Так ось столова ложка. Що таке, що монофосфат калію, що, ну, в крайньому випадку можете замінити сульфатом калію. Сульфатом калію також столова ложка. Але, друзі, сульфат калію, там тільки є сірка і є калій. Немає, на жаль, там фосфору. А фосфор зараз потрібен. десять літрів нам вистачить на підживлення п'яти рослинок. Я не дивлюся, де вони посаджені, тому що коренева система у батата, як і у картоплі, вона розповзається всюди. І куди б ми в цьому обмеженому об'ємі, а це ж все ж таки обмежений у нас об'єм, кільце, воно дає таке обмеження, коріння все одно знайдуть це підживлення. Можна було б це підживлення не проводити? Звичайно, можна. Особливо, якщо ви вирощуєте свій батат в родючому ґрунті. Але для того, щоб підвищити врожайність, збільшити об'єм плодів, які ми будемо викопувати восени, таке підживлення провести треба. А там, друзі, дивіться по ситуації, яка склалась у вас. Є бажання підвищити, є сили попрацювати, тому що, я розумію, вже така друга половина літа, вже всі трішки втомлені, думки не про те, можливо, але рослинам треба допомагати. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Друзі, і користуючись нагодою, хочу запросити вас підписатися на мою сторінку інстаграм. Посилання на неї залишу в описі під цим відео. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.